Він постійно відкладав відпустку до родини, бо не міг лишити побратимів, які теж стали сім'єю. Із комбатом 14-ї окремої механізованої бригади Миколою Сенькевичем навколішки прощалися на його рідній Хмельниччині. 31-річний майор ЗСУ загинув на бойовому завданні на Куп'янському напрямку. Досвідчений офіцер став на захист України ще до повномасштабного вторгнення росіян. Це надтяжка втрата для бригади та усієї країни, кажуть побратими. Більше про командира героя розповість кореспондентка ТСН Анна Махно.
З квітами та навколішки у Славуті на Хмельниччині зустрічають загиблого земляка Миколу Сенькевича.
Ми з Миколою пройшли шлях від Києва до Миколаївщини, Луганщини, Донеччини, Харківщини. Ніколи не здавався.
31-річний Микола Сенькевич, кажуть побратими, був досвідченим офіцером. Пішов до війська ще 2016-го.
Антитерористична операція, потім була операція Об'єднаних сил, перебував в <clears throat> станиця Луганська, Щастя, під Жолобком.
Його військова кар'єра розвивалася дуже стрімко, кажуть бійці, для яких командир був справжнім авторитетом.
Він у нас був не босом, він у нас був лідером, який був спереді і вів за собою, і за яким не було страшно йти в бій.
Його позивний Балу – це дуже порядна, весела і грамотна людина. Він ніколи своїх побратимів не бросав на полі і стояв до кінця.
Цей фільм 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знімали 2019-го. Молодий офіцер Микола Сенькевич розповідає, як росіяни гатять по сходу України. А це відео він знімав вже сам після повномасштабного вторгнення. Тішиться жовто-блакитним прапорам.
Все буде Україна.
Знайомі з майором Сенькевичем і глядачі ТСН. Він був одним із тих, хто просив дати звання Героя України 25-річній Катерині Ступницькій. Посмертно. Вона була єдиною бойовою медичкою у Миколіній роті і врятувала низку життів.
Вийшло, що я вцілів, а її похоронив. Доброзичлива, чуйна, тільки стану на ноги, я відомщу за кожного.
Коли майор після тяжких поранень став на ноги, дотримався слова і очолив вже не роту, а батальйон.
Жив перемогою. Мріяв про перемогу і чекав того дня, коли ця перемога настане.
І щодня цей день наближав, боронив Україну в найгарячіших точках, кажуть побратими. І лише найближчі друзі знали, як він сумує за родиною.
Думав брати відпустку, але завжди казав, на кого я це все залишу. Я мушу помститися, я мушу зробити роботу, я не покину своїх людей, своїх побратимів.
Його останній пост у соцмережі до молодшого сина. Привітання із триріччям. Майор Микола Сенькевич загинув під артобстрілом на Куп'янському напрямку.
Він зараз дивиться на нас і Йде вже небесною ходою, вже веде своє військо там. Ну, вже, на жаль, не з нами.
У офіцера лишилися четверо дітей – дружина, мати і брат. Його побратими обіцяють зробити все, щоби чим швидше здійснити мрію Балу – перемогти ворога. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, ТСН.